Правоохоронці викрили та повідомили про підозру директору приватної фірми у заволодінні коштами. За даними Офісу Генпрокурора, у дві тисячі двадцять другому році між військовою частиною та швейною фабрикою були укладені договори на поставку форменного одягу для військовослужбовців підрозділів ТРО З С У. Умови договору передбачали поставку вітровологозахисних та утеплених зимових курток, а також літніх польових костюмів. Загальна вартість угод становила тридцять п'ять мільйонів гривень. Скориставшись нагальною потребою військової частини в одязі, компанія отримала спочатку переплату у сумі понад п'ять мільйонів гривень, а згодом решту обумовлених договорами коштів. Однак поставлені нею товари виявилися неналежної якості. За висновками експертів, поставлена військова форма не відповідає технічним умовам та не може використовуватися за призначенням. Сума завданих збитків становить понад тридцять п'ять мільйонів гривень. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Встановлюються інші особи, причетні до вчинення злочину, зокрема серед військових посадових осіб.